Мій позивний «Бугі». Зараз на даний момент працюю у стрілецькому батальйоні, несу службу на Донецьку. До того працював в управлінні поліції охорони в Закарпатській області. Я зараз займаюся розвідкою Б П Л А, захищаємо наших побратимів та знищуємо під.
Блядь, недалеко від нас попадали всі, сука.
Ну, з дронами до цього я нічого не мав. В інтернеті дивився, було моє хобі, одним словом. Ну і зараз на даний момент працюю так, як я хотів, по своєму бажанню. Моє бажання здійснилось. На даний момент хуярю. І це мені дуже подобається. Тому що їх все менше і менше, але вони наступають. Ну, я коли почав навчатись, ну, це було приблизно місяців дев'ять назад. Вони тобі щось розказуєш, ти щось розумієш, щось виходить там трошки, і все. Вже на бойових виходах, то вже у тебе все на практиці. Практика дуже багато чого доказує тим, що це набагато краще. Постійно, постійно літати, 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 щоб більше морків знаходити, щоб більше їх знищувати. Перший вихід мій був це чотири місяці назад. Ну, слава Богу, всі живі цілі остались, на позиції нормально літали, ну, там знаходили і тому подібне. Ну, свої бойові завдання ми виконували. Одним словом, палять, але нам вдається їх перемагати. Сидимо ми на позиції, проводимо розвідку, знаходимо там, ну, одних, інших і тому подібне, їх там фішками, ну, побратими знімають і так далі. Тут дивимося, в кущах щось рухається. Ми трошечки ближче, трошечки там розвідку провели, дивимося, там два пі. Не давай рухатись, там стріляти по дрону і тому подібне. Одна півішка прилетіла, потім ще одна, потім ще одна. Потім вони виходять на колінах двоє, молять нас про те, щоб ми їх взяли в полон, щоб їх не зняли, тому подібне. Якоби, ну, дроном вверх-вниз ми помахали їм, що добре, ми їх візьмемо в полон. Ми їх забрали. Ну, приємно, звичайно, що приємно взяти орків у полон. Вже його можна обміняти на нашого українського бойця. Ну, звичайно, що хочеться додому, до сім'ї, до доньки і тому подібне, до батьків, але ну, настане той час, що, слава Богу, все закінчиться. Ті здихають.
Так.
Ми всі повернемося додому живі і здорові.